Клуб чемпіонату України відмовився виходити на матч. Що сталося? Про все розкажемо. Останні приготування збірної України, а Петраков залишився без роботи. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми у сьогоднішньому випуску поговоримо. Перед його початком звично закликаємо вас підписатись на канал для того, щоб підтримати наш проект. Ну і поїхали! Розпочинаємо сьогодні, звичайно, із національної збірної України, яка вже дуже скоро вийде на поєдинок проти Чехії. Отож, перш за все, до кадрових проблем, про які напередодні розповів головний тренер Сергій Ребров. Так, за його словами, може вирішитися одна із головних наших проблем у центрі поля, адже Тарас Степаненко вже працює у загальній групі і має усі шанси зіграти проти чехів. Іван Калюжний також знаходиться в оптимальній формі та готовий зіграти. Також Ребров повідомив, що окрім Різника, у якого раніше виявили травму і йому довелося покинути розташування збірної, ще кілька гравців мають мікропошкодження, але вони не повинні стати на заваді їх участі у матчі проти Чехії. У фінальну заявку, зауважимо, не потрапили хавбек «Динамо» Владислав Кабаєв та захисник «Шахтаря» Валерій Бондар. Матч проти Чехії, нагадаємо, стартує о 21:45. Також нагадаємо, що на цей та інші матчі національної збірної України наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали, знайшли ось він на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео, або за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі до екстрених новин, адже дуже важливий випадок трапився у чемпіонаті України. Клуб першої ліги відмовився виходити на поєдинок. Що сталося, розказуємо далі. Мова про клуб «Маріуполь», адже сьогодні, 14 жовтня о 15:00 повинен був розпочатися поєдинок 12-го туру першої ліги між командами «Юкса» та, власне, «Маріуполь». Втім, як повідомляють наші ЗМІ, зокрема ЮАФутбол, ФСК «Маріуполь» відмовився виходити на цей поєдинок. Поки господарі та судді проводили розминку, гості пакували валізи. Серед причин називається серйозна заборгованість по заробітнім платням перед футболістами. За даними трибуни, гравцям не платять вже 3 місяці. Також, за їх повідомленням, існувала умова, що бодай якась частина коштів буде виплачена до старту гри, але цього не сталося, тож матч не відбудеться. Яка доля клубу поки невідома, але раніше, нагадаємо, існували чутки, нібито Ярослав Ракицький хотів стати власником команди. Ну і на завершення пройдемося по іншим не менш актуальним новинам українського футболу. А тут у нас Олександр Петраков, який залишився без роботи. Тренер був відправлений у відставку з посади головного тренера збірної Вірменії після поразки від Північної Македонії у Лізі націй із рахунком 0-2.
Одразу після матчу на офіційному сайті федерації з'явилося повідомлення про те, що Олександр Петраков звільнений з посади. Зауважимо, після 4 турів Ліги націй Вірменія посідає третю сходинку у турнірній таблиці групи 4 Ліги С, маючи у активі 4 бали, у лідера квартету Північної Македонії таких балів 10. Руслан Маліновський отримає зіркового одноклубника, адже його Дженоа завершує підписання Маріо Балотеллі. Перемовини між клубом та гравцем перебувають на просунутій стадії, повідомляє Ніколо Скіра. 34-річному гравцю буде запропоновано контракт до кінця поточного сезону. Добре нам знайомий Мірча Луческу встановив світовий рекорд із найдовшої кар'єри на чолі однієї збірної. Про це повідомляє Міжнародна федерація футбольної історії та статистики, або ж IFFHS. У серпні румунський фахівець вдруге очолив національну збірну своєї країни, тож від моменту його першого матчу на тренерській лаві і донині пройшло 42 роки 336 днів, що є світовим рекордом. Його найближчий переслідувач – це парагвайський тренер Мануель Флейта Соліч, який працював у якості головного тренера у збірній 42 роки та 332 дні. Ну і на завершення про Георгія Судакова, щодо якого не вщухають чутки. Так, за даними журналіста Патріка Орурка, ще два топ-клубу АПЛ проявляють до нього інтерес, і мова про Арсенал та Тоттенгем, які готові нав'язати боротьбу Манчестер Сіті. Втім, обидва клуби розуміють, що узгодити ціну із Шахтарем буде вкрай складно, особливо з урахуванням того, що контракт Судакова із командою діє до кінця 28-го року. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з цього відео без лайку та підписки. Будьте на зв'язку з Футбол України і скоро побачимось.